Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, чому я перейшов на no-till і вирішив надалі залишатись на цій системі. Прикладом для розгляду моїх тверджень буде таблиця Excel з порівнянням економічних показників, а саме вартості продукції з одного гектара при різних схемах господарювання на одних і тих же полях. Отже, маємо таку таблицю. Тут я взяв, щоб коротко вам розказати, три роки класики, це була там оранка, культивація, боронування, все як по класиці. І взяв ті фактичні врожайності, які в нас були на цих полях. Також взяв no-till. Ну, для аналітики я взяв тільки три роки. І взяв також фактичні врожайності за ці роки. Для того, щоб зрівняти економічні показники, щоб вони не так різко кидалися в очі, я взяв одну ціну для всіх шести років господарювання. Взяв за, там, за листопад двадцять другого року ціни за основу і вирівняв від дві тисячі шістнадцятого року до двадцять другого року включно. Такі ціни. Так. І от що ми маємо таку вартість товарної продукції, це без врахування там, скажімо так, рентабельності, там, затрат, я нічого на це не брав. Я тільки взяв вартість продукції. Для того, щоб було наглядно, скільки, яка вартість продукції виходить із сівозміни. Для того, щоб порівняти дві технології. Отже, ввівши програму формули, комп'ютер нам порахував зразу в Excel, порахував середнє за два поля при цих роках. Ну і тут додавалось третє поле, також врахував, розділив на середнє на три поля. От по роках ми бачимо, які з гектара були вартість товарної продукції. Бачимо, що класика вроде виграє, да, бо тут два соняшника в нас ідуть, і такі урожайність два і сім дуже гарна була, там внесено було добрива, ну і краще показав себе соняшник.
Але в дві тисячі сімнадцятому вже повторно соняшник по соняшнику, там були свої нюанси. Падалиця використала момент, піднялася, забила культурний соняшник посіяний і просіла врожайність до пів тонни з гектара. Сорго ж не вдалося, тому що ячмінь ми пересіяли, там був ярий ячмінь, ми пересіяли сорго, тому що він взагалі не вдався, тоді посушлива була весна і прийшлось пересіяти. Але сорго знову ж таки за того, що суха земля пересушена, зійшло тільки в кінці червня, а тому вже зацвітало в кінці вересня і там приморозки, ну, взагалі не дали тоді урожаю. По озимій пшениці дві тисячі вісімнадцятий, дисковка, там класика, два з половиною тонни урожайності, це у нас така пішла урожайність, ну, зміни клімату все-таки дають свої. Так, що сказати по ячменю? По ячменю також дисковка, ну, і це класична технологія. На no-till я перейшов з ріпаку. Перший мій no-till це був ріпак і просо на слідуючий рік, ну, на, на той же рік. І скажу так, що, ну, може ви помітите, да, що розбавилася сівозміна новими культурами, але заперечу в тому, що при класиці <clears throat> озимий ріпак у нас не виходило посіяти, ну, просо ми не пробували при класиці, може б там щось і вийшло. Але економіка, ну, так, на рівні з пшеницею. Тобто там нема чого, що, ну, казати, що просо більше витягло. Все-таки більш економічно вигідніший ріпак. Додалося соя, це перше в no-till ми отримали сою шістсот кілограм. При класиці тут у нас взагалі сої не було. Не виходило, не, не, не було сходів, робили все по технології, культивації, все не висушували. Там нема чого придертися, але якщо і сходила, то в нас тоді вона засихала, не, не вистачало вологи. А в no-till озима пшениця, ну, краще показала себе, але тут дали ми добрива тоді.
По сто кілограмів добрив. Тобто, ну, не знаю, це небагато, так що тут як порівняти. Більш основними економічними культурами це соняшник і ріпак, які піднімали економіку. Сорго ми тут використовували посушливий рік, тому що воно якби нас витягувало і залишало і рослинні рештки по no-till, це якби краще, і витягувало посушливі роки. Тому що двадцятий рік у нас сказався на тому, що дуже посушливий, по класиці, хто сіяв сою, отримав двісті кілограмів, по no-till у нас шістсот кілограмів. По соргу взагалі було, що і не збирали по класиці. Так. Ну тут що у нас за двадцять другий соя, соя і соняшник. Ну, також економічно вигідні культури, більш стабільно. Так, і що хотів на останок вам, ну, щоб ви подивилися, середня класика гривень з гектара і середня no-till з гектара. І ось різниця. Оця різниця, оце вам довед, ну, доводить те, що чому я перейшов на no-till і надалі буду залишатися. Якщо в когось якісь запитання будуть, задавайте, в коментарях відповім. Ну і готовий до дискусії, якщо щось десь, може щось неправильно або десь якісь помилки, я це врахую і будемо аналізувати це відео. Дякую, до побачення.